Сьогодні готуємо пиріг із сливами. Нам настільки сподобалось, що я вже буду готувати другий раз. Нам потрібно 3 яйця, 150 грамів цукру, ванільний цукор. Все перемішуємо. Добавляємо розтоплене вершкове масло 80 грамів. Розпушувач до тіста 1 чайну ложку. Я додаю на глаз. І просіяне борошно. У мене вийшло 6 столових ложок борошна. І отаке тісто у нас виходить. Тепер очищаємо сливи. Я думаю, буде достатньо. Викладаємо тісто. Розрівнюємо його. Сливи викладаємо так, як вам подобається. Я викладаю серединками вверх, щоб можна було їх посипати цукром. От. Отак, всі влізли. Ну, подивіться. Посипаємо цукром. Ну. І ставимо в духовку на 180 градусів і випікаємо. Ідеально. Вже такий ароматний. І ви подивіться, він не дуже високий вийшов, ягоди, сливи всередині також є.